Отже, продовжуємо з вами говорити про відокремлену прикладку і наступні випадки, коли вона відокремлюється. Перше правило – це коли у вас прикладка приєднана за допомогою слів чоловік, жінка, хлопець, дівчина, людина, дід, баба і так далі. Дивимось. Оксана, жінка Василева, була присутня на святі. Де ваше означуване слово? Означуване слово. Оксана. Де ваша прикладка?
Жінка.
Жінка Василева. Конкретизація, так? Тому це прикладка. Отже, виділяємо. З першим зрозуміло? Зрозуміло. Далі. Друге, прикладка, яка приєднана словами тобто, або, чи, наприклад, особливо, на ім'я, на прізвище, там, родом і так далі. Як от, зокрема. Дивимось. Митькозавр із Юрківки або Химера лісового озера, відомий твір Стельмаха. Де перша назва? Раз. Де друга назва?
Або химера лісового.
Або Химера лісового озера. Правильно. Отже, її виділяємо комою. Якби тут було там якесь продовження речення, ну це власне у вас назва твору, тому тут просто лапки. Якби це було всередині речення, то тут була б друга кома. Ага. Ага. Оце, дивіться, якраз таки той випадок, коли перед одиничним або ставиться кома. Тому що ми з вами знаємо, що зазвичай перед одиничним або кома не ставиться, так? Там дерева або квіти, кому не будемо ставити. Але якщо ваше або приєднує прикладку, яка є другою назвою того самого предмета, то кому будемо ставити. Питання є? З тим, коли в загальному відокремлюємо, все. Далі, дивіться, що ми з вами не будемо відокремлювати. Коли у вас є власна назва, зокрема ім'я, наприклад, Тіна Кароль, вона хто? Співачка. Коли у вас прикладка ця не поширена, то її ми не відокремлюємо. За аналогією місто Київ. Ми ж не ставимо місто, кома Київ. Правда? Не ставимо. Так само і тут. Співачка Тіна Кароль, коми не буде. Професор Іван Максимович, коми теж не буде. Зрозуміло? Тобто, коли є рід діяльності і людина, кому не ставимо. Але це якщо стосується непоширеної прикладки. Тому що якщо буде Тіна Кароль, відома українська співачка, поїхала давати там концерт, то кому, звичайно, будемо ставити. Тіна Кароль, кома, відома українська співачка, кома, поїхала давати концерт. Зрозуміло? Так, на що ще треба звернути увагу? Потрібно розрізняти прикладку, яка починається словом «як», те, про що ми говорили на минулому уроці, і дорівнює в ролі кого або чого є предмет. Тобто Шевченко як художник відомий в усьому світі, отже, Шевченко в ролі художника. Нагадую, що таку прикладку ми не будемо виділяти комами, коли ми можемо замінити її на в ролі кого або в ролі чого є цей предмет. Натомість, якщо ваша прикладка, яка починається словом «як», дорівнює значенню причини, То така прикладка має виділятися комою. Дивимось. Брянський, як полководець колишній, добре розумівся на військовій справі. Ми розуміємо, що Брянський добре розумівся на військовій справі. Чому, з якої причини? Тому що був колишнім полководцем. Отже, як полководець колишній – це ваша прикладка, яка буде відокремленою. В попередньому реченні Шевченко як художник. Шевченко в ролі художника, це теж буде прикладка, але ми її не відокремлюємо. Різниця вся в тому, що тут у нас в ролі кого або чого перебуває предмет, а тут те, що наша прикладка має значення причини. Ще потренуємося на таких реченнях. Наприклад, Ніна як учениця є дуже старанною. Ніна, ми розуміємо, що в ролі учениці є дуже старанною, тому така прикладка комою не виділяється. Натомість Ніна як найкраща учениця пішла на олімпіаду. Тут уже не в ролі найкращої учениці, а Ніна пішла на олімпіаду, бо була найкращою ученицею. Отже, така прикладка має відтінок причини, і тому ми її повинні виділити комами. Так, ну і ще є один момент, коли ми з вами повинні вміти розрізняти, це коли у вас є прикладка і коли є підмет присудок. Дивіться, перше речення – замок, свідок подій давнини. Ми розуміємо, що у нас тут немає дієслова, яке вказуватиме на саму якусь дію, так? Відповідно, бачимо, що підметом в цьому реченні є замок, замок, хто він є або що він є, так? Замок, тут у нас ховається є, свідок. Отже, хоча нібито це і подібне до прикладки, тому що, ну, по суті, перша назва, друга назва, але ми бачимо, що у вас немає іншого виконавця дії, немає дієслова, яке вказує, називає дію, так? Тому в цьому реченні буде підмет слово замок, а свідок буде присудком. Прикладки в такому реченні немає. Натомість, якщо подивимось на другий приклад, замок, свідок подій давнини, височіє на горі. Ми бачимо з вами, що замок, підмет, що робить? Височіє, а друга назва того самого предмета – це свідок подій давнини. Отже, це в нас буде наша класична відокремлена прикладка, яка стоїть після означуваного слова замок. В такому реченні прикладку будемо виділяти. Ще раз, тут це підмет і присудок, тому що немає іншої дії, і ось це слово свідок бере на себе функцію присудка, замок є свідок. В другому реченні у нас класичне звичайне речення. Замок височіє граматична основа і, відповідно, свідок подій давнини – це друга назва того самого замка. Отже, буде прикладкою.